Так, завдання з ЗНО на відповідність, завдання з геометрії. На малюнку зображено циліндр, радіус основи якого дорівнює 6, висота H. Чотирикутник ABCD – осьовий переріз цього циліндра. До кожного початку речення треба дібрати його закінчення. Ну, ось коли у вас, наприклад, на НМТ буде такі завдання, ну, по-перше, там буде три завдання, 1, 2, 3, четвертого не буде, але 5 відповідей буде. Тобто більша кількість вибору. Так ось собі на малюнку завжди робіть поміточки, що вам дано. Радіус основи циліндра дорівнює 6. Тобто, якщо тут позначити точку О, тут точку О1, то ОА ми можемо вважати 6. Потрібно знайти периметр чотирикутника дорівнює АБЦД 36, якщо, тобто потрібно знайти H. Тут висота H невідома. Ну, висота H – це можна вважати і АД, і ОО1, і СБ, це буде H. Так ось, якщо радіус дорівнює 6, периметр цього чотирикутника дорівнює 36, то чому буде дорівнювати H?
Шести.
Так, H буде дорівнювати 6, тому що і це радіус 6, і це 6, і це 6, тобто тут 24 виходить, 36 мінус 24, і поділити на 12, то виходить H дорівнює 6, тобто тут відповідь D.
Ну, я думаю,
Далі, площа чотирикутника дорівнює 42, якщо.
42 поділити на 12.
Так.
3,5.
Да, правильно. Тут відповідь Б. Площа у нас знаходиться, якщо ми АБ помножимо на СБ, тут площа дорівнює 42, АБ дорівнює 12. І щоб, помножити на H. І щоб знайти H, треба 42 поділити на 12. Ну, тут можна скоротити, наприклад, на 6 буде 7 других, тобто 3,5. Добре, далі. Об'єм циліндра дорівнює 108 пі, якщо?
Ну, площа у нас дізнається за дв... Ну, у нас є основа, нам треба дві площі основи.
Ні. Об'єм циліндра за якою формулою обчислюється?
Площа основи помножена на висоту.
Так. Площа основи помножте на висоту. Згадуйте собі свою ранкову каву, коли ви берете чашку у вигляді циліндра, ну, наливаєте туди каву, кава розтікається спочатку по площі основи, по дну чашки, а потім піднімається по висоті. Тобто площа основи помножте на висоту. 108 пі дорівнює площа основи.
36 пі.
Да, 36 пі помножити на h. Тобто h звідси чому дорівнює?
108 поділити на 36 пі.
3.
108 пі поділити на 36 пі.
Так, скільки це виходить?
3.
3, правильно. Тут відповідь А, правильно. Площа ж основи, площа круга – це формула πr квадрат. Тобто треба радіус 6 піднести до квадрату. Так, добре. І площа бічної поверхні дорівнює 48 π, якщо площа бічної поверхні. Що це за площа бічної поверхні? Як її формулу зразу згадати? Ось вона, бічна оця поверхня, і ось там от вона йде. Якщо ми розріжемо циліндр по твірній і його розгорнемо, то ми отримаємо ось такий прямокутник. Ось такий прямокутник отримаємо. Ну, тут сторона прямокутника, так вона і буде H. А що це за сторона прямокутника? Як вона відноситься до циліндра? Що це у нас буде?
Може, це довжина кола?
Довжина кола. А довжина кола за якою формулою знаходиться?
2r квадрат.
Ні. R квадрат – це вже площа, а довжина – це лінійний розмір.
2 пі R.
2πr просто, 2πr.
2 пі R.
А так як у нас площа бічної, площа у нас виходить бічною, виходить, ну, 2πr треба помножити на h. Ось у нас площа бічної поверхні. І дорівнює вона 48 π. То h тоді дорівнює.
На 12 поділити на 48 поділити на 12 пі.
Так. Вже виходить.
4.
Да, 4, правильно, молодець. 2π замість r підставляємо 6, помножити на h дорівнює 48π. Щоб знайти h, треба 48π поділити на 2π помножене на 6. Ну, можете 2 множити на 6 – 12. 48 поділити на 12 буде 4, π і π скорочуються. Тобто тут відповідь В. Ось якщо, ну, по-перше, у вас там будуть підказочки для формул, Ну, на НМТ будуть підказочки, тобто ви зможете деякі формули подивитися. Ну, і правильно ж треба їми користатися. Що тут складного, скажіть мені?
Та нічого складного, треба згадати лише.
Нічого.
Так, добре. Ну, ми згадали з вами зараз циліндр і зразу і об'єм, і осьовий переріз, і площу бічної поверхні.
Тут лише формулу треба знати.
Ми тут зразу все згадали. Так, дуже добре. Тоді записуємо тему об'єм циліндра, ой, об'єм конуса, об'єм конуса. <clears throat> Ну і об'єм конуса у нас обчислюється за формулою, це третина площі його основи на висоту, або третина від об'єму циліндра. Це собі обов'язково запишіть, тому що ці задачі люблять давати на НМТ. Об'єм конуса – це 1/3 від об'єму циліндра. Далі собі записуєте, що об'єм конуса обчислюється за формулою 1/3 площа основи помножити на висоту. Ну і площу основи ми ж можемо розписати. В конусі в основі знаходиться круг. То можна розписати, що 1/3 π r квадрат помножити на h. Особливо собі цю формулу запишіть, що це 1/3 від об'єму циліндра. Ну, і ще раз, на НМТ дуже часто зустрічаються задачі, дуже люблять їх давати, тому що вони, ну, вважайте, що в одну дію розв'язуються. Дан об'єм циліндра, а треба знайти об'єм конуса. Просто об'єм циліндра ділиться на 3, от і все розв'язання. Тепер я вам нагадую, що піраміда має об'єм 1/3 площі основи на висоту, ну майже така сама, як у конуса, тільки у піраміди в основі лежить многокутник. І піраміда, об'єм піраміди дорівнює 1/3 від об'єму призми, які мають однакові основи. Це піраміда. Але основи в них однакові. Ну, і, звичайно, що висоти також однакові. <coughs> Так, ну і давайте розглянемо першу задачу. Треба знайти об'єм конуса, якщо його осьовим перерізом є правильний трикутник зі стороною 6 см. Осьовий переріз – це переріз, який проходить через вісь конуса, ПО – це і висота, і вісь цього конуса.
Якщо правильний трикутник, то АБП це рівносторонній трикутник. Щоб знайти об'єм конуса, нам потрібно знати площу основи на висоту. Πr квадрат на висоту. Тобто треба радіус і висоту знати. Радіусом тут є відрізок ОБ. Ось він радіус. І висота – це відрізок ОП. Тобто нам потрібно їх дізнатися. Ну, якщо радіус дуже просто, то висоту ми далі дізнаємося з теореми Піфагора. Так як сторона трикутника 6 см, це АБ дорівнює 6 см, точка О є серединою ОБ, тоді у нас виходить, що радіус дорівнює 3 см, це половина від сторони. ПБ також дорівнює 6 см, тоді за теоремою Піфагора ми можемо знайти ПО. Це гіпотенуза в квадраті мінус БО катет в квадраті. Тобто виходить 36 мінус 9, це виходить корінь із 27, тобто 3 кореня із 3. І звідси ми вже знаємо і радіус, ми знаємо висоту, то можемо об'єм знайти. 1 третя помножити на π, помножити на радіус в квадраті, тобто на 9, і помножити на висоту, тобто 3 кореня із 3. Ну, ось ці трійки скорочуються, і у нас виходить 9π коренів із 3 сантиметрів кубічних, це дорівнює об'єму. Не забуваємо про одну третю. От дуже часто діти роблять помилки, коли забувають в формулі об'єму конуса оцю одну третю, або в об'ємі піраміди забувають одну третю. Так, тут питання є по цій задачі? Так, ну переходимо тоді до наступної, вона трішки поскладніша. <clears throat> Через <clears throat> вершину конуса проведено площину, яка перетинає основу по хорді завдовжки 8 см, яку видно із центра основи під прямим кутом. Я вам вже казала про такі задачі, якщо видно, тобто кут, звідки буде видно цю хорду. Ми з цієї точки проводимо ну, відрізочки, з'єднуємо з кінцями хорди, і ось цей кут, який ми провели, він дорівнює 90 градусів.
Іноді у вас буде умова, наприклад, видно не з центра основи, а видно її з вершини конуса, хорду видно. Тоді це буде кут АПБ, це він буде дорівнювати 90 градусів. Ну, зараз такого не сказано, тому ми нічого там не відмічаємо. Хорда сама дорівнює 8 сантиметрів, тут кут 90 градусів. Далі сказано, площа перерізу, що при цьому утворився, дорівнює 20 сантиметрів квадратних. Тобто площа цього трикутника. Площа трикутника АПБ дорівнює 20 сантиметрів квадратних. А потрібно знайти об'єм конуса. Об'єм конуса ми не знаємо. Ну, щоб знайти об'єм конуса, він обчислюється за формулою 1 третя πr квадрат помножити на h. Нам потрібно знати радіус і треба знати висоту. Радіус тут є відрізок АО, а висотою є відрізок ПО. Тобто нам їх треба дізнатися, і тоді ми будемо знати об'єм. Але ми знаємо площу трикутника АПБ. Ми знаємо площу трикутника. Як же нам дізнатися тоді радіус? От подивіться, у нас трикутник АОБ, ось він, АОБ, він у нас прямокутний, тому що сказано, що кут О тут дорівнює 90 градусів, тобто саму хорду видно під кутом 90 градусів. Тоді тут кут дорівнює 90. АО і ОБ – це радіуси, вони рівні, тобто у нас виходить, що цей трикутник, ось він, я вам його намалюю, тут О, А, Б, тут гіпотенуза дорівнює 8, а нам треба дізнатися радіус. Цей трикутник виходить прямокутним і ще і рівнобедреним. То як швидко дізнатися катет в прямокутному рівнобедреному трикутнику, якщо ми знаємо гіпотенузу?
Ну, це 20 сантиметрів квадратних дорівнює корінь.
Без 20 взагалі тут не відноситься 20, це до трикутника АПБ, а ми зараз розглядаємо трикутник АОБ. А 20 відноситься... А що ти хотіла?
Ну, там, наприклад, ось 8 дорівнює корінь із х квадрат.
Плюс х квадрат. Правильно, а я тобі кажу, як швидко дізнатися.
Не знаю.
Ви постійно забуваєте, я вам кожен урок це нагадую, ось квадрат, ось діагональ в квадраті. Якщо сторона квадрата дорівнює А, то діагональ квадрата дорівнює А коренів із двох. Так якщо ми тут знаємо якраз оцю гіпотенузу, ось вона, ми її гіпотенузу знаємо, а нам навпаки треба ось він катет знайти, то треба 8 поділити навпаки на корінь із двох. А коли ми поділимо, звільнимося від ірраціональності в знаменнику, тобто і чисельник, і знаменник домножимо на корінь із двох, і виходить 4 кореня із двох. Тобто радіус ми вже знайшли, ОА ми знаємо, ОБ знаємо, це дорівнює 4 кореня із 2. Все, ми його вже знайшли. Це зрозуміло?
Так.
Добре. Далі нам потрібно знати ПО, цю висоту. А звідки ми ПО можемо знайти? Звідки ми можемо знайти цю ПО? Ну, бачите чи ні?
Ну, ПОБ, наприклад.
ПОБ, ну, да, в цьому трикутнику, цей трикутник прямокутний, але ми тут не знаємо твірну. А за умовами оцієї задачі нема у нас твірної. Твірної нема, і ми ж не можемо її з цього ж трикутника шукати. Не можемо. У нас твірної нема, тому трикутник ПОБ нас не влаштовує. А ось трикутник ПОК нас буде влаштовувати, тому що в трикутнику ПОК ОК ми можемо знайти із трикутника АОБ, ось вона АК, ми можемо її знайти. І з трикутника АПБ ми можемо знайти ПК. Тепер скажіть, якщо ми розглядаємо трикутник АПБ, чим тут є ПК?
Ну, цією бісектрисою, медіаною.
І висотою, правильно. Це буде висота, правильно, в цьому трикутнику. А так як ми знаємо площу цього трикутника, площа трикутника АПБ дорівнює, вона знаходиться за формулою 1 друга основа помножити на висоту. А так як у нас площа трикутника дорівнює 20, основа 8, то ми можемо дізнатися ПК. Звідси. Ну і чому тут дорівнює ПК тоді?
А чому ПК? А, ПК то висота.
Так. Да, ПК висота, ось вона, ПК. Ми ж розглядаємо трикутник АПБ. Ось він, АПБ трикутник. ПК тут є висотою.
Ну, 5.
Так, вона дорівнює 5, правильно, ПК дорівнює 5. Тепер подивіться, тепер ОК, ось трикутника ОБА, ось він, ми знайдемо ОК. ОК – це висота, яка проведена до гіпотенузи. І вона ж, так як це трикутник рівнобедрений, і ще він прямокутний, в рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є ще і медіаною. А медіана в прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині цієї гіпотенузи. Тобто ця висота ОК дорівнює 4. Що не зрозуміло?
Зрозумів.
Так, дуже добре. І знаючи ОК, і знаючи ПК 5, ми можемо знайти за теоремою Піфагора ПО. ПО дорівнює, це у нас Катя, це прямокутний трикутник, ПО дорівнює корень 5 в квадраті мінус 4 в квадраті, ну і ПО дорівнює 3. Все, ми все знайшли, радіус і висоту ми знаємо, ми можемо знаходити об'єм. Це буде 1 третя пі помножити радіус в квадраті, тобто 4 кореня із 2 в квадраті, і помножити на висоту, висота дорівнює 3. Ну, тут трійки зразу скорочуються, і у нас виходить 4 в квадраті 16, корень із 2 в квадраті 2, 32 пі сантиметрів кубічних є об'єм. Тут які питання?
Немає.
Добре, тоді самі прості задачі. Самі прості задачі. Починаємо з першої. Поки у нас є час, і ще без 10, вам треба там через 8 хвилин вже йти на профорієнтацію, а через 8 хвилин вас буду відпускати. Давайте з самої простої задачі. Твірна конуса дорівнює 13, радіус 5, знайти об'єм.
Ну, знайти висоту спочатку через <clears throat> трикутник.
Да. <clears throat> Да. Твірна дорівнює 13, тобто ось вона твірна. Радіус дорівнює 5, ось він радіус 5. То чому дорівнює висота?
Корінь із 13 в квадраті мінус 5 в квадраті.
Правильно.
12.
Правильно, 12. І знаючи висоту, що вона дорівнює 12, ми можемо знаходити об'єм. Ну, знайшла об'єм.
20 пі.
20 пі, ти як його знайшла? Щось.
Ну, 1 третя помножити на 12, то на 5.
Ну. І помножити ще на що?
Ну, на радіус в квадраті.
І ще раз. H помножити на πr квадрат. Ось у нас.
А, ну так, в квадраті. Тоді 4 помножити на 25.
На 25 π дорівнює. Чому це буде дорівнювати?
100 пі.
100 пі, правильно. Об'єм цього конуса дорівнює 100 пі сантиметрів кубічних. Правильно. Так, добре. Поїхали. Наступна задача. Площа основи конуса дорівнює 9 пі сантиметрів квадратних, його твірна 5. Знайти об'єм. Ну, об'єм, така сама формула залишається.
А цей площа круга — це радіус в квадраті на пі.
Да, вот же она, вот она, это и площа круга, πr квадрат.
Угу.
А площа круга дорівнює 9π. То чому дорівнює радіус?
Ну, радіус — це корінь із 5 квадраті мінус 3 в квадраті.
Радіус? Чому? Ось у нас πr квадрат дорівнює 9π. Звідси чому радіус дорівнює?
А, ой, 3.
Радіус дорівнює 3, правильно, ось він, радіус дорівнює 3. А далі ти вже знаходиш висоту. Навіщо ми радіус окремо знаходили? Тому що нам потрібна висота. Ми не знаємо висоту, ось вона висота. І ми тоді знаходимо висоту вже за теоремою Піфагора. І чому вона дорівнює?
19. Ой,
Як ти отримала це?
не 19. Там 25 мінус 9.
Да, звичайно, 25 мінус 9, це буде корінь із 16, тобто 4. Це ж єгипетський трикутник.
<clears throat> І тоді об'єм дорівнює 1 третя помножити на висоту 4, помножити, а πr квадрат у нас уже є, ось вона, 9π. Це площа основи. Ну, тут 9 і 3 скорочуються, і об'єм дорівнює цього конуса 12 пі сантиметрів кубічних.
А чому 12?
А скільки?
А, все. Дійшло.
<clears throat> Тут 3 і 9 от скорочується. <clears throat> Ні, буває, що і я можу помилитися. Тому... Так, <clears throat> наступна. Висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи, ділить її на відрізки 1,4 см. Трикутник обертається навколо меншого катета. Знайдіть об'єм конуса, що при цьому утворився. Так, це ми прибираємо. Біля меншого катета, ось він менший катет, ось він більший катет, <clears throat> ось гіпотенуза. І у нас обертається навколо меншого катета, тобто у нас конус такий виходить. Це якраз у нас фігура така обертання, ось конус вийшов. Тут сказано, що висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи, ось вона висота проведена до гіпотенузи, ділить на відрізки 1 та 4. 1 та 4. <clears throat> Ну, нам потрібно знайти, щоб знати об'єм цього конуса, потрібно знати висоту, ось вона висота, аж нам невідомо, і радіус, тобто ось цей катет. По суті, нам треба знати катети цього трикутника. Π r квадрат. Якщо у нас висота проведена до гіпотенузи цього трикутника і ділить на відрізки 1 до 4, я вам нагадую метричні співвідношення. Щоб знайти катет, треба його проекцію помножити на всю гіпотенузу. Тобто h тоді, h в квадраті, це наш катет, дорівнює його проекція на гіпотенузу. Чому дорівнює проекція оцього маленького катета на гіпотенузу? <clears throat> Ну, якщо ми от звідси опустили перпендикуляр, це у нас вважається вже похилий, то проекція ось вона, одиничка. Тобто 1 треба помножити, а вся гіпотенуза чому дорівнює?
5.
5. Тобто висота тут буде дорівнювати корінь із 5. Тобто ось цей катет дорівнює маленький катет, корінь із 5 він дорівнює. Ну, другий катет, він є радіусом, але він так само знаходиться. Радіус в квадраті дорівнює його тепер проекція на гіпотенузу помножити на всю гіпотенузу. А чому дорівнює проекція другого катета на гіпотенузу?
4.
4. Помножити на всю гіпотенузу – це 5. Та сама формула залишається, ось вона. Тобто r в квадраті виходить 20. Я навіть r не буду знаходити, тому що ми сюди підставляємо 1 третя, h ми знайшли корінь із 5, помножити r в квадраті це буде 20, ну і π ми дописуємо, дорівнює. Ну, виходить 20 коренів із 5 поділити на 3 π, це об'єм ось цього конуса, який утворився. Тобто, щоб розв'язати цю задачу, просто треба знати метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Питання які?
Немає.
Так, діти, ви зараз йдете на профорієнтацію. Вам класний керівник надіслала там якісь посилання. Все, дякую вам за урок. До побачення.
До побачення.
До побачення.